Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись коротенький розклад на сонячне затемнення для овнів, тельців та близнюків. Якщо ви інший знак, то це буде в інших відео. Ми подивимося на двох колодах по одній карті. Настрій, взагалі, що принесе сонячне затемнення. Починається коридор затемнення 17 лютого, а отже, давайте дивитись, що буде для кожного знаку. Наразі ми з вами будемо дивитись на колоді Таро Вейта, і ми подивимось звідси одну карту для овнів. Почнемо з овнів. Так, отже, на сонячне затемнення 17 лютого для овнів. Дивимось. І у нас випадає семірочка жезлів. І дивимось на другій колоді, що принесе овнам сонячне затемнення. Цікаво, які енергії будуть. І в нас король мечів. Отже, настрій такий, знаєте, дуже-дуже, як то кажуть, активний, в принципі, якраз для овнів. І у вас випадає, почнемо ми з сімірочки жезлів. Сімірочка жезлів, це, знаєте, цей період от коридору затемнення, він там, здається, до 3 березня, якщо я не помиляюсь, буде місячне затемнення, чи навіть, ні, навіть, здається, далі. Але що основного, це сонячне затемнення, яке буде діяти півроку, щоб ви розуміли, що сонячне затемнення, воно діє до півроку, а місячне до 3 місяців. Це енергія, коли у вас буде багато-багато справ, які потрібно буде вирішити. Якісь питання, які очікували на те, щоб ви вже давним-давно ними зайнялись. І от коридор затемнень – це саме той період, коли варто нарешті приділити увагу цим питанням. Також це може бути ще той варіант, коли ви на себе занадто багато візьмете відповідальності, справ. І цей період, знаєте, буде для вас таким важким. Але, знаєте, сконцентруйтесь на тому, щоб ви розуміли, за що ви відповідаєте і взагалі які справи ви берете на себе. Щоб не було такого, що ви на себе взвалили те, що, наприклад, взагалі не ваше, що ви можете делегувати, або що може виконувати інша людина, і це взагалі її робота. Тому дивіться, що ваше, але те, що це буде активний період, коли вам потрібно буде вирішувати певний ряд питань, це може стосуватись будь-чого, квартиру, стосунків, роботи, не знаю, розширення бізнесу.
Будь-чого, але це саме той період, коли буде багато справ. Єдине, що дивіться, щоб у вас не було, знаєте, справ, які зараз не нагальні, або які ви собі написали, чомусь придумали, задумали, що потрібно їх зробити, але зараз на них не час, щоб не було такого, що ви наче з вітряними мельницями боретесь. І друга карта, так само настрій місяця, це король мечів. І він, до речі, дуже поєднується з сімірочкою жезлів в тому плані, що король мечів, він завжди знає, що йому потрібно, він діє, він холодним розумом оцінює ситуацію і знає, як йому потрібно діяти далі. Що потрібно відсікти, що потрібно залишити, яка в нього сила, що він може змінити, які дії потрібно зробити прямо зараз і не чекати на період через місяць, через два, на наступний рік, там колись. От саме надихайтесь картою король мечів, бо це саме та людина, яка холодним розумом усе сприймає, на усе дивиться і оцінює ситуацію по, як то кажуть, тому, як вона йде. Не надумує, не бере на себе зайвого, вирішує усе тут і зараз, а усе зайве просто відсікає. Ось такий вийшов настрій для овнів на сонячне затемнення, тому я вам дуже-дуже дякую, що ви тут зі мною. Не забувайте підписуватись і ставити мені вподобайку. Ну, а ми переходимо до тельців. І зараз подивимось, що сонячне затемнення принесе тільцям. Угу. Так, зараз подивимось, сонячне затемнення, тельці. Там у вас була вісьмірочка кубків, щось потрібно залишити вже в минулому, йти далі, якісь питання потрібно вже закривати і вже, як то кажуть, від них відмовитись. Тельці, сонячне затемнення. У вас тут випадає туз мечів. Взяти треба усе в свої руки і вирішувати питання жорстко. Опа, мені нічого, як то кажуть, і не треба було робити. І в нас це сімірочка кубків випадає на другій колоді. Отже, дивимось з вами. Для тельців спершу, виходячи з того, що у вас там ще випадала восьмірочка кубків, туз мечів – це та енергія, знаєте, переможця, але при цьому ви маєте для цього щось зробити. І от саме коридор затемнень почнеться з ваших активних дій, з прийняття рішення, що потрібно залишити, від чого потрібно відмовитись, що вас тягне вже, можливо, якісь умови, чи якісь питання, якісь люди, робота, якісь проєкти, щось вас тормозить і потрібно рухатись далі.
По тузу мечів це якраз те, що ви нарешті наважитесь відсікти те, що вам не потрібно. Наважитесь почати приймати рішення, які для вас вигідні, які саме для того, аби ви розвивались, аби ви йшли далі і ваше життя покращувалось. Тому зорієнтуйтесь саме на те, що потрібно зараз вирішувати питання, що зайве, що вже не працює, що вже довго тягнеться, що вже тягне від вас енергію емоцій, воно вам не потрібно. І по сімірочки кубків ми якраз тут бачимо чоловіка, який обирає і ніяк не може вибрати, але серце і душа йому підказує, що ж потрібно обрати. А сімірочка кубків – це про наш вибір, це про те, що у вас під час сонячного затемнення, починаючи з нього, з коридору затемнень, у вас буде той період, коли ви будете обирати, що моє, що мені потрібно, а як я відчуваю, а чого мені хочеться, а що дійсно для мене, а що працює, а що не працює. От енергія така, що вам потрібно саме зараз вирішувати, що ви хочете. А як потрібно взагалі рухатись далі і починати, як то кажуть, цей рік. Бо 17 лютого якраз починається китайський новий рік, рік коня, а отже, це, як то кажуть, взагалі от прям новий-новий рік. І ось тут потрібно дійсно зрозуміти і почати думати, що дійсно вам потрібно, що вам приносить задоволення, а що з вас висмоктує просто енергію. Ось такий вийшов розклад для тельців. Я вам дуже дякую. Не забувайте підписатись і поставити мені вподобайку. Ну, а ми поїхали дивитись розклад для близнюків. І зараз ми подивимось на сонячне затемнення 17 лютого. Який буде настрій взагалі, яка енергія, які зміни у близнюків. Це сонячне затемнення діє до півроку, тому усе може початись як до, так і активно після. Близнюки, сонячне затемнення. І у вас випадає двіючка жезлів, розширення. Вже, знаєте, таке, коли ви починаєте думати, як діяти далі, куди рухатись. Так, і дивимось на цій колоді також підказку. Щось сьогодні в мене карти просто самі вилітають. І це у вас туз пентаклів. Дуже-дуже гарні емоції, дуже-дуже гарні енергії, я вам скажу. І вони, в принципі, дуже поєднуються. Чому? Дивіться, подвієчки жезлів – це той період, коли я обмірковую, як мені потрібно діяти далі, як мені потрібно розширюватись, які горизонти переді мною стоять. Тут, як то кажуть, вже намальовані, да, гори, де ви зможете зрозуміти, що певний етап, певні якісь випробування ви вже пройшли.
І зараз вам потрібно рухатись далі. І по цей процес вас буде, знаєте, захоплювати, коли весь світ на долоні, вам потрібно зрозуміти, куди дійсно рухатись, що робити, можливо, переїхати, можливо, в інше місто, в іншу країну, можливо, розширити бізнес, почати працювати з іноземними клієнтами, з клієнтами, які живуть за кордоном. Можливо, навпаки, це може бути розширення навіть вашої свідомості, як ви дивитесь на світ. Це про розширення, це про ось той період, коли ви більше будете аналізувати, споглядати, вирішувати, приймати рішення і прописувати собі план. І от якраз туз пентаклів підказує, що у вас буде на це можливість. Буде можливість на переїзд, на розширення, на вкладання в рекламу гроші. Ось буде, знаєте, щось навіть може запрацювати, якийсь ваш проєкт, ваша ідея, якісь клієнти до вас повернуться. Або ви зустрінете кохану людину, яка буде володіти великими статками, чи просто тим доходом, який буде вас влаштовувати. Тобто щось ще може вам додати цих ресурсів. Це можуть бути фінансові ресурси, це можуть бути навіть часові ресурси, якісь матеріали. Це не обов'язково тільки фінанси, але так само ця складова, вона буде тут існувати, і вам вона буде максимально допомагати розвиватись, розширюватись і рухатись далі. Рухатись на розширення, на те, щоб бути от на весь світ, знаєте, таким максимально розкритим. Ось такий вийшов, як то кажуть, настрій на початок коридору затемнень. Я сподіваюся, що ви не забудете підписатись, поставити мені вподобайку. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Обіймаю!